Доброго ранку, друзі. сьома тридцять шість в Україні. І далі ми готуватимемо сніданок у ранкових курасанах. А що саме це буде, нам зараз розкаже наша колега Юлічка. Юля, будь ласка, передаємо тобі слово, надаємо слово, розказуй.
Е, Можна було нахилитися і нижче. Але сьогодні, друзі, у нас буде е, цікавий рулет. Е, Цікавий він тим, що він буде наповнений е, саме перцем, сьомгою, а, а в першу чергу, е, і ще також е, сливочним сиром. Так, ось такий.
Сливочним?
Так.
А це, а це як? Сливочним? Давай подумаємо. Може, вершковим скажемо?
Молодець! Браво! Так, ну що, розподіляємо е, обов'язки, так?
Давай, розкажи.
Їсти. До речі, питання одне.
Давай.
Їсти хочуть всі?
Ну, начебто. Ще зранку хотіли.
Ну, я точно буду.
Точно будете чи ні?
Буду.
Так, ну тоді обов'язки розподіляємо так.
Дивись, в мене просто є, в мене є поруч лимон.
Віталій,
Що я маю з ним зробити?
ти маєш натерти цедру.
Так.
Обов'язково потім вичавити половинку лимона е, до тієї е, цедри, яку ти натреш. В тарілочку все покладеш і додасиш обов'язково туди е, кріп. Добре?
Але лимон ти маєш обов'язково помити, Віталь.
Він вже помитий.
Він же помитий.
Він же помитий.
На нашій, на нашій кухні лише стерильні продукти.
О, Юлечка помила? Молодець. Правильно. Я.
Так, у тебе сьогодні лосось, правильно?
Лосось, так. Що я маю з ним зробити?
Червона риба. До речі, не кожен собі українець може зранку дозволити сьомгу, але що робити? Сьогодні у нас таке меню, правильно?
А чому ми, до речі, вибрали сьому?
Так.
Ми ж могли вибрати форель. Чи це от так, так вийшло?
Ну, ти знаєш, в принципі, все-таки це входить е, в групу е, саме лососевих риб, так що, в принципі...
Так.
Сьогодні я буду різати королеву лосось.
Так, тобі потрібно тоненькими скибочками нарізати сьомгу. Саша, в тебе буде процес дуже простий, тобі потрібно буде сформувати ось цей е, рулет вже з усіма, з усіма
Так. Тобто я можу, я
А чому, а чому,
інгредієнтами, які там будуть.
можу спокійно чит- йти читати газету.
а чому у Саші найпростіше завдання? Чому він має тільки сформувати? Я, наприклад, теж...
Ну, тому що завжди на майданчику та й взагалі серед компаній є е, улюбленці.
Давай я...
Саша потрапив сьогодні в ранг улюбленця, тому що в нього менше всього буде обов'язків.
Саша вже став улюбленцем. От, от, Юля, от за солідарністю можна було б і нам вдвох, знаєш, тобі взагалі сьогодні нічого не робити, а хлопців сьогодні підгрузити.
Я тут сиджу.
Щоб вони сьогодні різали це.
А і сьогодні, здається, не шосте грудня, сьогодні не двадцять третє лютого, так що, в принципі, хлопці нехай працюють.
І навіть не двадцять третє люте.
Ю- Ю- Юля призначила мене
Ну, сідай вже, що робити.
домашнім улюбленцем. Це приємно.
Юля, розкажи нам щось про цей взагалі рецепт. Що там відбувається? Що треба взагалі робити і як?
Так, я так розумію, я беру цю штуку і.
Ну, ще поки що ця штука не готова, тільки тому, що е, Віталій
Чи поки що зарано?
Чекаєш, поки я тобі не ріжу.
натирає у нас лимон. А взагалі, якщо подивитися е, на нашу духовку, ну не близько так до неї підходьте, ну що ви. Духовка сьогодні виглядає не так гарно, як я. Е, сьогодні ми запекли перчик, ось подивіться, ось такий він. Його ми будемо теж додавати до рулету, для того, щоб контраст смаку, ну, був більш яскравішим. Тому обов'язково це вже готове. Ви розумієте, що потрібно готувати перчик мінімум двадцять хвилин на, при температурі саме двісті градусів. І обов'язково його потрібно змастити. Як і лист, так обов'язково потрібно змастити е, чим, Саша?
Молодець, оливковою олією.
Юлечка, скажіть, будь ласка, а цю шкурочку потрібно обрізати
Мені так подобається правильно
Так, обов'язково.
сьомгу?
відповідати на твої питання.
Ти ж не хочеш із, скажи, і фосф-, фосфору наїстися сьогодні зранку?
Я, знаєш, я себе дуже чудово відчуваю. Справа труть лимон, зліва ріжуть сьомгу.
Рибу.
Ні, Саша, ну тобі
Такими пахучими.
Ось.
взагалі-то, якщо чесно, можна було б щось, щось сьогодні, в принципі, додати.
Я твій улюбленець. День видався.
Так, але найголовніше, що потрібно зазначити, що у ось сьогоднішньому процесі приготування найкраще те, що я сьогодні не все роблю, а всі роблять, а я лише там, лише диригую, можна сказати так.
Диригуєш процесом. І скажи, будь ласка, в мене власне питання з, при- з приводу цього.
Так,
А, лимон вичавити прямо сюди чи в якусь іншу посудину?
можна вичавити, так, можна, так.
Прямо сюди, так? Угу.
Найголовніше, щоб все не потрапило на наші е, гаджети, так.
На, на Сашу.
А чим його вичавити?
Правильно, от.
Як?
Е, ось, ну, ось тобі.
Може якось присісти на нього чи що?
Ні, присідати не потрібно. <laughs> Лимон, в принципі, ось так видавлюється. Для того, щоб не потрапили е, саме зернятка, ми ось так його
Угу. Угу.
А, що, серйозно?
вичавлюємо. Серйозно, бач, як просто все.
От правильно, от говорила мені мама, доню, іди сюди, я тобі покажу, як різати цю сьомгу.
Ось.
Щоб це зараз не стояти і не, не ясно, як виглядати перед
Ліна, будь ласка, прискорь свої темпи, тому що ми сьогодні лаваш побачимо лише
тоненькими. І...
Я знаю.
ось в такому розгорнутому вигляді.
Я так розумію, тоненько, да, потрібно різати?
Добре, ти знаєш, я зрозумів, в принципі, суть. Зараз ми це зробимо так само.
Слухай, Лід, я тобі ось що скажу.
Угу, це що означає? Угу, це типу я правильно ріжу?
Ні, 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 ти, ти, ну, ти, ти чудово ріжеш, але в мене така. Ну, якщо ти вже якщо ти щось робиш, то ну, ось можна взяти це і викинути так.
І прибрати. Я знаю, я, у мене, у мене таке буває.
Молодець.
Але що найкраще, до речі, у червоній рибі?
Ну, ти ж, ти ж зараз сидиш, нічого не робиш, можеш мені допомогти.
До речі, друзі, зверніть увагу.
Я керую процесом, ну, допомагаю керувати, принаймні.
Керуєш? Так, ти, доп... ти помічник,
Так,
І оце.
будь ласка, не перевищуй свої повноваження.
послухайте, лю... послухайте людину, що вона каже. Що найкраще у червоній рибі.
Дякую за людину. Дякую. Так, це дуже горде звання. Так, Саша, присядь, будь ласка, тому що мене
Це, це нам ще потрібно, мені здається.
Да, да, да.
зараз не видно. А я хочу, щоб я потрапила до кадру і розповіла про те, що е, хочу вам сказати, що у е, саме лососі, у сьомзі, а також у форелі знаходиться добова норма вітаміну Д, а також половина добової норми е, кальцію, магнію, вітаміну Б, вітаміну Б дванадцять, Б шість. А якщо поглянути на нашого Сашка, то кальцій, магній і всі вітаміни, які входять в склад цієї риби, а це ще і фосфор, і йод, і мікроелемент селен, який допомагає нам бути чарівними і молодими довгий час. А якщо поглянути на Сашка, то він, мабуть, цьому їсть кожен день, тому що такий вимахав бравий.
Слухай, в мене, в мене одне питання.
Делікатеси, да, їсиш, Саша?
Ти, ти всю ніч вчила цей монолог? Ось, ось це.
Я просто, ні, я просто знала, ну, для кого я його готувала. Так що, Сашко, ти розумієш?
Чи ти, чи ти, чи ти просто взяла таблицю Менделєєва і...
Ти взагалі пам'ятаєш історію Катерину Другу, пам'ятаєш, у неї фаворити були, їх було дуже багато.
І вивчила.
Дуже добре пам'ятаю.
І вони дуже швидко змінювались.
Я, як...
Так що, Саша, сьогодні ти фаворит, а завтра хто, хто знає?
Я думаю, Віталік знає.
Хто знає, ким ти можеш бути.
Так.
Слухайте, ну вітамін, в принципі, Д можна ще отримувати від сонячних променів, правильно? Ну ні, на сонечку.
Знаєш, ти дуже, ти дуже добре зараз поєднала лосось і е, сонячні е, промені. Так. Головне, що...
Друзі, знаєте що?
Їсти лосось на сонці це не все.
Дивіться, е, ти хочеш це забрати від мене?
Так, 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 я вже хочу це забрати для того, щоб змішати.
Може мені все ж таки.
А, ну добре.
Ні, справа в тому, що я так розумію, що процес із е, саме сьомгою, він буде дуже довготривалий.
Ні, не довго, я вже його нарізала. Дивись, я вже маю нарізала тоненькими ломтиками, правильно?
Так, а ми зараз, шановні глядачі, пересипаємо вмісткість із м'яким вершковим сиром.
А може я вже буду його викладати? Ні, на лаваш.
Пересипаємо ту цедру, над якою сьогодні працював, старався і е, майже...
Майже зробив.
Взагалі стаття є у Кримінальному кодексі за те, що можуть забирати якісь речі, які я вже, в принципі, передбачила, що вони мої.
Тримаю.
Однак, що хочеться сказати ще, дуже важливо, якщо ви вирішили сьогодні їсти сьомгу або вирішили сьогодні їсти форель, будь ласка, знайте, що все-таки... Присядь, присядь, послухай мене. Краще все-таки її використовувати ось в такому слабосоленому е, варіанті, не, ж, не смажити її обов'язково, тому що п'ятдесят відсотків виходить туди в небо, а потім хапай, бігай за цими е, е, поліненасиченими омега три кислотами.
А якщо, наприклад, цю кашицю на, на хліб покласти,
Скажи, будь ласка, якої консистенції має бути
Це не
можна його з'їсти?
оця, оця штука?
кашиця, це суміш.
<laughs> Кажеться.
Кашка така біленька.
Ліна, будь ласка, у нас сьомга, знаєш, вона, знаєш, сьомга сьогодні, знаєш, до нашого берега доплила.
Я просто, я ж, я ж хочу знати, що ти робиш.
А чи потрапить вона на той рулет, на лаваш, який сьогодні вже готовий, е, Саша?
Вона потрапить. Просто я ж хочу знати, що ти робиш, щоб чути.
Так.
Розумієш, таке ріжу сьому і не чую тебе.
Ти знаєш, глядачі вже почули, а це найголовніше. Ліна, будь ласка, займайся сьомгою, тому що нам потрібно прискорити цей процес.
Ви знаєте.
Так, найголовніше.
Я вже все, я вже займаюсь.
Найголовніше те, що ми вже сюди, в цей сир, додали обов'язково перець. А не потрібно солити, не потрібно додавати цукор, тому що цей сир вже зроблений таким чином, що він все-таки доповнює ті інгредієнти, які будуть знаходитися сьогодні в нашому рулеті. Саша, а зараз, як справжній, як справжній художник, візьми і великими мазками, такими, знаєш, щедрими, як для колег, будь ласка, намасти цей лаваш.
Нарешті, нарешті.
Так, Віталій, я так розумію, що ти зосередився на тому, що... Ага, ти хочеш все-таки, щоб наша спільнота ставала все більшою і більшою.
Друзі, тому що я її створив, і я хочу, щоб там були якісь люди, принаймні, щоб було хоча б десять людей в нашій спільноті в Інстаграмі.
Ти, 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 до речі, сказала про...
Поки що їх сім.
Сьогодні і вчора... Слухай, а вчора ти говорив про те, що потрібно ставити перед собою, ну, майже неможливі цілі.
Тобто вісім.
Так.
Тобто десять це замало. Давайте ставити для себе нереальні цифри, давайте сорок тисяч, п'ятдесят тисяч.
Друзі, так, нагадую, що в нас є не лише мережа Інстаграм, так
Великими мазками.
Так, так, так.
називаємося ми там Курасани, у нас є ще Фейсбук, називаємося ми там Ранкові курасани, приєднуйтесь і туди, і
Будь ласка. Так, нам потрібно лише ось цю частину.
Айпед намазувати?
також мережа ВКонтакті, там ми називаємося так само просто Ранкові курасани.
Ні, не потрібно айпед.
Отже, приєднуйтеся, і там, до речі, можна ставити питання до наших гостей, які прийдуть до нас.
Буквально вже менш ніж за годину.
Але і до ведучих, до речі, ще можна теж ставити питання.
Так, будь ласка, можна, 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 можна.
Ви, ви знаєте,
Ось так.
Щоб ви
насправді це...
А які запитання, наприклад, до тебе ставити?
знали. За... Ну, наприклад, де ми вчора були, да? Де ми відпочивали, з ким ми відпочивали, як чи ми виспались, чи ми
Ну, от знаєш, от я, як, <laughs> якщо ти
Не, не вистачає, не
виспались,
вже, якщо ти вже е,
вистачає пліток, так?
чи які?
цю тему якось так позначила, то от скажи нам, будь ласка, от що ти вчора робила, де ти вчора відпочивала, з ким, в яких клубах, на яких пляжах?
Я ні, на пляж я вчора не ходила, хоча можна було б і подумати. Я, я збиралась на пляж аж в кінці а, серпня, до речі, коли буде фестиваль, але це таке.
Трішки, трішки там не має бути багато.
Що, що я вчора робила? Я вчора прийшла додому.
Так. Оце вже цікаво.
Оригінально.
Так.
Додому, до, до власного.
Додому, додому.
Я думаю, скільки, а скільки людей приходить додому кожного дня?
Бо я могла... Бо я, бо я ж могла і додому прийти, я могла піти, наприклад, там, чи в нічний клуб, але я розумію, що мені сьогодні на роботу, у понеділок, до речі, клуби працюють в понеділок, мені
У понеділок.
Так.
сьогодні на роботу, мені потрібно збиратись.
Е, якщо поглянути на Ліну, то можна сказати, що вона дівчина із е, хорошої забезпеченої сім'ї.
Цивілізації.
Тому що ось такі тонесенькі шматки вона ріже сьомги. Я так думаю, що ну, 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 ну добре, якщо...
Ну, давай я, давай я переріжу, давай ще теж.
Та ні вже, що ти, що ти?
В
Хай буде, так?
В нас
блендері ще зробив.
Я ж, я ж спеціально.
вранці... До речі, Віталій, ти у нас за наші інстаграми відповідаєш, також відповідаєш за всі соціальні спільноти.
Так.
Щойно Саша запитав, чи можна намазати...
Давай я сфотографую для інстаграму.
Чекай, він запитав, чи можна сьогодні е, намазати ось цією сумішю вершкового сиру і лимонної цедри, чи можна намазати айпади?
Сфотографую.
Я так розумію, що фінансовий директор у цьому випадку що зробить? Що він буде робити?
Він, він сам зробить з нас рулет, мені
Мінус п'ятдесят доларів зарплати.
Я думаю, <laughs> да, я думаю, що він ще й поріже цей рулет обов'язково.
здається.
Так, Саша, будь ласка, викладай.
Бог ти мій. Ще одна функція почесна.
Викладай.
Друзі, давайте тепер ми пояснимо, повернемося до того, що ми, власне, робимо на сніданок. Отже, ми на лаваш намастили оцю суміш, яку приготувала нам Юлічка. В цій суміші у нас був вершковий сир, так? Вершковий сир, цедра лимона і сік лимона.
Так, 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 так.
Ми це все змішали, виклали на лаваш і зараз зверху покриваємо це сьомгою, теж нарізаною.
Ну.
Тонесенькими шматочками,
Так.
Тонесенькими, які, які порізала Ліночка ваша.
тонесенькими. Так, так.
До речі, для наших любих і для нас, і для нашої команди знімальної, які будуть їсти, до речі, це. Тому я не пошкодувала, щоб ви всі чули, хто зараз знаходиться в студії.
Так, а це, це означає, що ви, в принципі, можете розраховувати на шматочок, так що у нас тут адреса недалеко, Гайдара п'ятдесят, приходьте, Ліна буде роздавати.
Щось мені говорить.
Я буду роздавати, музиканти, ви готові їсти?
Ви знаєте, воно таке смачне.
Так, до речі, що ще
Готові їсти? Сьомгу.
Спасибо большое, но чтобы не голодный.
хочу сказати? До речі, ще раз хочу зазначити те, що е, вживання лосося допоможе впоратися із поганим настроєм. А для ранку це ой як важливо. Правда, Віталій?
Ти знаєш, от скажи, от, от ти думаєш, от скільки треба з'їсти лосося, щоб якщо в тебе поганий настрій, щоб він покращився?
Ну, дивися, мінімум, що можна ще сказати про лосось, враховуючи те, що сто грамів лосося – це лише сто сорок дві калорії.
От як ти думаєш?
А ці калорії, я хочу тобі сказати, в нашому організмі дуже швидко розщіплюються в порівнянні з м'ясом. Лише дві години, а якщо брати там курочку, або свининку, або телят, Ну, як я її люблю.
А ми всі знаємо, що Віталія їсть м'ясо.
А вони п'ять годин. Так.
Любить м'ясо.
Молодець.
Шановний начальник.
А треба рибу.
Ліна, ти молодець.
Так, а тепер...
Вздовж чи поперек?
Давайте з перцем розберемося.
Ні, вздовж, вздовж.
Що далі робити з перцем?
Вздовж, це важливо.
Так.
Якщо я вже взявся.
Отже, ми викладаємо зверху ще на лосось, ми викладаємо перець.
Ось так ближче. Одне до одного.
Попередньо
Так,
Одне до одного.
ми його підсмажили.
ось так.
А, їм, їм, їм
Так.
Е, до речі, коли ми смажили перець, я щось я пропустив.
сумно.
Це було зранку.
Ти пропустив, тому що я про це ще на початку нашого сніданку говорила. Але молодець, молодець.
Ну, ось газета «День» тут пише, що а, в Індії на, е, збираються нагодувати, це буде найбільша програма, нагодувати вісімсот мільйонів жителів країни. Абсолютно, абсолютно безкоштовно.
Так. Саша,
Угу.
Я зараз на все це дивлюся, я, чу, я відчуваю себе одним з вісімсот мільйонів.
безпрецедентна акція.
Мені так їсти хочеться, тому що ну, воно ну, ну, дуже смачне.
Е, будь ласка, все в твоїх руках, як то кажуть.
Дуже, так.
І дивися.
А що, не потрібно зелень додати?
Краса від тебе залежить.
Ні?
Дякую, Ліна, ти сказала якраз невчасно. І зовсім не те, що мало б
Чому? А мені
Тихо, тихо,
з'явитися в нашому
здається, має бути зелень. Ні, зеленесеньке, таке літнє.
тихо, тихо. Не було ніякої зелені, ми забули.
Базилік чи укропчик.
Ми забули про зелень.
Базилік вчора з'їли.
базилік. Так, а тепер, будь ласка, ой, як приємно, такі руки ніжні, такі руки ніжні.
Фіолетовий навіть.
Віталя,
Це лава, це лаваш,
Загортаємо.
куди ти так?
це лаваш, лаваш.
Так, це, це лаваш, це не руки.
Так.
Так.
Друзі, і поки ми, власне,
Ой.
Я тільки рук.
будемо закінчувати цю, е, цей процес, будемо нарізати потроху цей лаваш.
Так, все.
Я думаю, що варто е, наблизитись нам до наших музикантів.
Так.
Ми це зробимо з Ліночкою.
І не потоп.
Та проходь, не стидайся.
Я, я, ні, я не, не соромлюсь, не стидаюсь, я, я не стидаюсь.
Не соромся. <laughs> Так. Я бачу, що ти, ти все-таки... А що так трясешся? Друзі, трясеться неймовірно, не тряси.
Слухайте, тому що я підходжу до музикантів наших.
Така, знаєш, аж вібрація.
Тому що до наших шановних музикантів.
Там... Не.
Це, це від вас.
Так. Заграйте нам щось.
Заграйте нам щось. А будемо
С удовольствием.
І, і скажіть, і скажіть, що ви будете грати.
танцювати?
Да, мы сыграем вам сейчас песню, э, название которой известно э, любителям кино благодаря замечательному фильму Эмира Кустурицы «Сны Аризоны». Это наша музыкальная интер- интерпретация, можно сказать так.
Давайте.
Песня под названием «Сны Аризоны».
Починаємо.
Города проносятся, как небылицы, в лицах прохожих и в кофе с корицей, перескакивая через клеток границы, в лица мне бы в это голубое небо. Притаилась тень под крылом самолета, улеглась на облако и ждет уже чего-то. Короткая встреча на радиоволнах исполнена тобой и нежности полная. Это я.
Это я, от тебя до меня. Это странная зона, сны Аризоны, отыщу в них тебя, ага, ага. Тополей шумят кроны на склонах бетонного города. Но нету резона, сны Аризоны нырять туда, ага. Эти ночи бессонные, пропасть бездонная города. А, а, а. Ту-ду-ла-ду-ду-ла. А, ау, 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 ау. Ту-ду-ла-ду-ду-ла. Вслушиваюсь я в эти звуки эфира, быстро просмотрел путеводитель Шапира. Не нашел я нужных пунктов, ключевые звенья утеряны, смыты в океан, покрыты тенью. Стали громче автострады цвета шоколада, карамельные холмы, насколько хватит взгляда. Мой ангел присел ко мне на левое запястье, аритмия пульса засветилась знаком счастья. Это я, это я, от тебя до меня. Это странная зона, сны Аризоны, отыщу в них тебя, ага, ага. Тополей шумят кроны на склонах бетонного города. Но нету резона, сны Аризоны нырять туда, ага. Эти ночи бессонные, пропасть бездонная города.
Друзі, поки ми слухаємо музику і доріз, дорізаємо от, е, власне, цей рулет, я хочу просто показати, поки ми йдемо на коротес- коротесеньку паузу, показати, що у нас вийшло. Ось, будь ласка, Юля дорізала останні шматочки цього рулету. Як називається страва в результаті?
Рулет з лососем, з перчиком і яким сиром?
Із вершковим сиром сьогодні в нас. Друзі, смакота неймовірна, це просто вже відчутно по запаху в цій студії. Не буду в кадрі їсти.
Їж, їж, синок.
І далі коротесенька пауза на TVi. Ми повернемося на новини буквально за п'ять хвилин.